Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Велика Британія завершила передачу Україні всіх наявних самохідних артилерійських установок A S дев'яносто, остаточно вивівши їх з бойового складу своєї армії. Як повідомляє видання Army Technology, це рішення стало символічним завершенням епохи для британської артилерії, адже останні стрільби з A S дев'яносто в підрозділах британських збройних сил відбулися ще у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Початково Міноборони Великої Британії планувало зберегти ці установки до дві тисячі тридцятих років, аби забезпечити поступовий перехід до сучасніших артилерійських рішень без серйозного ослаблення спроможностей армії. Втім, на тлі нових викликів та потреб українських сил оборони було ухвалене рішення про довгострокове списання всіх установок A S дев'яносто. Як тимчасове рішення для заміни A S дев'яносто британське оборонне відомство закупило чотирнадцять вживаних шведських колісних самохідних установок «Арчер», які були передані першому полку королівської кінної артилерії. Згідно з офіційними даними британського міністерства оборони, станом на дві тисячі двадцять третій рік на балансі армії залишалося п'ятдесят сім одиниць A S дев'яносто, однак уже до лютого дві тисячі двадцять четвертого року кількість зменшилася до тридцяти дев'яти через передачу частини установок Україні. Пізніше, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, уряд Великої Британії оголосив про збільшення обсягів допомоги і передачу більшої кількості САУ A S дев'яносто, ніж передбачалося раніше. У результаті трьох траншів поставок у дві тисячі двадцять третьому році у квітні та вересні дві тисячі двадцять четвертого Велика Британія передала Україні щонайменше шістдесят вісім одиниць самохідної артилерії A S дев'яносто. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року додатково передали близько вісімнадцяти систем, збільшивши загальну кількість до п'ятдесяти після попередніх тридцяти двох. А у вересні того ж року повідомили про чергову партію шістнадцяти одиниць. У дві тисячі двадцять п'ятому році системи A S дев'яносто вже активно використовуються в бойових підрозділах Збройних сил України. Зокрема, вони надійшли на озброєння п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади та сто п'ятдесят першої механізованої бригади. Варто зазначити, що частина переданих САУ використовувалася як джерело запчастин для ремонту та підтримки в робочому стані найбільш боєготових одиниць. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.